Доброго дня! Сьогодні ми покажемо вам, як виглядає хороший односторінковий сайт для продажу товарів. Розберемо структуру такого сайту, поговоримо про ключові елементи, які впливають на продажі, а також покажемо вам приклад лендінгу, який ви можете створити самостійно, без програмістів і розібравшись буквально за півгодини. І ви побачите, що все не так складно, як здається. Особливо, якщо робити акцент на простоту, логіку і зручність для мобільних пристроїв. І, до речі, ще одна важлива деталь. Коли ви запускаєте продажі, то важливо робити акцент не лише на сайті, а й на тому, щоб швидко обробляти замовлення. І тут у нагоді стає LP Склад. Це сервіс фулфілменту з безкоштовним зберіганням товару і відправкою замовлення від 5 гривень. Тобто ви займаєтесь рекламою та продажами, а всю логістику бере на себе цей сервіс. Посилання в описі. А тепер поїхали, розберемо, як виглядає ідеальний сайт для продажів. Залишайтесь до кінця, тому що в кінці ми покажемо, як такий сайт можна зробити самому. З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія, та ми починаємо. Перший і найважливіший елемент будь-якого сайту – це чітке і зрозуміле УТП. Людина вже з першого екрану має зрозуміти, що ви продаєте, для кого і чому вона має купити саме у вас. Ось зараз ви можете побачити приклади. Друге – це фото і відео. Візуальний контент продає не гірше, ніж текст. Фото мають бути реалістичними, якісними і бажано не стоковими. Також важливо показувати товар у дії, тобто у відео. Це допомагає передати емоції, показати якісь деталі цього товару. Живий контент викликає набагато більше довіри. Третє – це ціна і акція. Ціну потрібно показувати одразу. Якщо користувач не побачить ціну, він просто може піти. Що класно працює? Показати стару та нову ціну, поставити знижку мінус 20 або мінус 50%, або поставити таймер на акцію. Це створює ефект обмеженості і мотивує швидше купити товар. Четверте – це форма замовлення. І чим вона буде простіше, тим більше вирогідності, що її все ж таки заповнять. Достатньо просто вказати ім'я та номер телефону і, власне, кнопку «Замовити». Не потрібно вказувати там десятки полів, а кнопка «Замовлення» має виділятись. І до п'ятого пункту ми віднесли інші важливі блоки. Це додаткові секції, які збільшують довіру покупця і переконують його зробити покупку. Сюди можна віднести короткі переваги товару, наприклад, компактний, економія часу, гарантія 12 місяців. Можна додати характеристики, технічні деталі та розміри, щоб зняти всі питання з клієнта. Також додати відгуки, фото та відеозвіти від реальних покупців. І як замовити? Проста схема у 3 кроки. Ви лишаєте заявку, ми вам телефонуємо, ви отримуєте товар новою поштою. Ці блоки допомагають передбачити питання клієнта, відповісти на всі його можливі заперечення і підвищити довіру. І шостий пункт – це мобільна версія. Сьогодні понад 80-90% трафіку у Facebook, TikTok чи Instagram приходить саме з мобільних телефонів. Тому ваш сайт має бути максимально адаптованим і зручним. Тобто великий текст, нічого не повинно з'їжджати, і до кнопки замовлення має бути просто мінімум скролу. Людина має одразу побачити товар, зацікавитись і швидко зробити замовлення. Отже, насправді все не так складно, і ідеальний сайт для продажів має чітку, логічну і зрозумілу структуру. Чітке УТП, Фото та відео товару, ціна та акція, проста форма замовлення, блоки з перевагами, характеристиками та відгуками, і все це адаптовано під мобільну версію. А тепер найважливіше, як зробити такий сайт. Багато хто думає, що для цього потрібно наймати дизайнера, витрачати купу грошей, насправді ні. У LP-mobi є готові шаблони, і все це ви можете зробити абсолютно самостійно. На конструкторі сайтів LP-mobi ви просто обираєте готовий шаблон під ваш товар, вставляєте туди фото, текст, відгуки, вставляєте ціну акції, кнопку «Замовити» і одразу публікуєте. І далі ви отримаєте готове посилання на сайт, яке можна використовувати в рекламі, в інстаграмі або навіть відправляти клієнтам. Перевага LP-mobi в тому, що він спеціально створений для товарного бізнесу. Простий інтерфейс, який зрозуміє навіть новачок, швидкий запуск без програмістів і зайвих витрат, а головне, перший лендінг ви можете зробити абсолютно безкоштовно і вже сьогодні протестувати свій товар. Тому, якщо ви хочете стабільно продавати онлайн і мати свій інструмент, який реально працює, переходьте за посиланням та створюйте власний лендінг. А на цьому все. Залишайте під цим відео ваші реакції, коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми будемо розуміти, що робимо це все не даремно. З вами була команда LP-mobi та до зустрічі!